З приводу статинів теж часто звучать такі заяви, тези від пацієнтів: я приймав, мені стало легше, я відчув покращення, поліпшення і перестав приймати. У чому небезпека от такої відмови, що за цим криється?
На жаль, я теж багато чую таких, таких фраз від своїх пацієнтів. Найголовніше – це системний прийом препаратів та відмін, не самостійна відміна препаратів. Дозу завжди можна коригувати за, за необхідністю, але з лікарем, на, е, виходячи з аналізів, зі стану пацієнта. Не можна самому собі відміняти препарати. Стало легше від статинів? Ні, не стало легше, не стало краще, тому що ми не бачимо. Ми бачимо цифри на аналізах. Може, стало просто трошки приємніше побачити гарну цифру на аналізах, але це не, не є приводом для відміни препарату.
А знаєте, сюди ж також чую серед людей, знову-таки, одне одному рекомендують, без медиків, сарафанне радіо. Оце попила, розрідила кров, а то в мене густа кров, стало легше. Наскільки це небезпечна історія?
Це, це наднебезпечна історія, тому що можна розрядити так собі кров і отримати інсульт. Всі ці речі, всі, насправді всі препарати, які працюють, мають і побочні дії. І тому самолікування – це є дуже-дуже небезпечно.
З чим ви, як лікар, пов'язуєте от бажання здебільшого українців полікуватися вдома самостійно, не йти до лікаря? У нас немає такої культури звертатись до фахівця.
Думаю, що так, що є така застаріла концепція, що потрапити в гарну кардіохірургічну клініку треба або у важкому стані, або це неможливо. І у нашому центрі ми, сподіваюся, вже це зробили, що в нас є просто поліклініка, у нас є система чекапів, у нас є різні відділення, до яких можна просто прийти з вулиці, записатися і пройти обстеження.
Якщо ми говоримо про новітні технології, все це звучить загально, гучно, три де-принтери, ШІ, роботи, що насправді вже є, так, що є в вашій клініці, які є новаційні методи, новаційні технології, які у вас вже є представлені і працюють.
В нашій клініці є відділення транскатетерних технологій та мініінвазивної кардіохірургії. Це відділення, яке без традиційного великого розрізу може, якщо пацієнту потрібно, замінити клапан через маленький розріз двохсантиметровий або взагалі перкутанно, тобто пункційно, через стегно. І ще чим відрізняється наша клініка, тим, що Рішення приймає не той лікар, до якого попав пацієнт, а так звана heart team, сердечна команда, коли збираються кардіолог, лікуючий лікар, кардіохірург, інтервенційний кардіолог, анестезіолог, і всі разом приймають рішення. Від цього виграє завжди пацієнт.
Якщо, наприклад, пацієнт звернувся до вас не ургентно, так, а от обстежився і з'ясував, що потребує оперативного втручання, він готується до цієї операції. Що це означає? Наскільки він випадає з життя? Наскільки це надовго? Чи це вже набагато все швидше, адаптація, повернення до життя, все відбувається інтенсивно?
Ну, давайте, якщо можна, до якого саме втручання. Наприклад, сьогодні я простентував трьох пацієнтів. Ввечері вони підуть додому. Все пройшло без ускладнень. Мої колеги з кардіохірургічного відділення зробили відкриті операції. Пацієнти будуть в реанімації. Колеги з мініінвазивного відділення теж зробили. Це залежить від виду втручання. Тобто не, не можна прирівнювати всі втручання і сказати стільки, скільки ти будеш. Звичайно, стільки, скільки потрібно. Так, що ми будемо впевнені, що це е, безпечно відпустити пацієнта додому.
Якщо говорити про стентування, як швидко пацієнт може повернутися до тренування, до фізичної активності, до там, переїздів, перельотів, якщо ми говоримо за кордон, наприклад, не в Україні?
Ну, це, звичайно, залежить від як того, як, яка була, як пройшла процедура, як пройшла операція, які були м, ураження, які коморбідності має пацієнт. Але зазвичай це малоінвазивна процедура, і майже одразу він може жити повноцінним життям, але зважати на те, що в нього скомпрометоване серце. Тобто, якщо щось десь буде боліти, треба краще звернутися до нас, зняти кардіограму УЗІ, зробити, спершу подумати на це, а потім вже подумати, що в мене заболіла спина.
Після такого втручання пацієнт має бути з кардіологом на зв'язку, правильно я розумію?
Звичайно, це, це, це надважливо, тому що хірург не лікує, хірург потрібен, як говорять, тільки на момент операції, а кардіолог потрібен на все життя.
Тобто це такий дует, який потім має бути нерозривним.
Да? А, а це дуже важливо знайти свого кардіолога і тримати з ним зв'язок. І іноді я навіть часто я говорю своїм пацієнтам, що вже м'яч на вашій стороні. Я зробив свою частину, тепер ви дотримуєтесь рекомендацій та прийому препаратів.
Хотіла поговорити також про пацієнтів не тільки нас, цивільних людей, а, зокрема, у військовий час ми розуміємо, є люди і військовослужбовці, і колишні військовослужбовці.
Так.
Чи є у вас такі пацієнти, з якими діагнозами вони частіше звертаються?
Звичайно, ми Ми, ми робимо все, що від нас залежить для допомоги військовослужбовцям. Діагнози – це профіль нашої клініки, кардіохірургія. Ми не можемо робити інші речі, ті, які ми не вміємо. І, на жаль, багато ми бачимо запущених випадків. Тому що, ну, сама логістика, добирання та добирання та як о, о, розуміння, що, що в тебе проблема кардіо, бюрократична, логістична, щоб добратися до нас, вона важка.
Коли пацієнти опиняються, є якісь особливості, так, роботи з військовослужбовцем, маю на увазі, а чи є якийсь додатковий там підхід, робота, можливо, ще долучення психолога, чи все відбувається зазвичай?
Ні, на, на, насправді, насправді ми а, притримуємося такої думки, що це просто пацієнт, і він повинен бути на першому місці. Ми не ставимо його, що він, йому потрібен психолог, чи це просто пацієнт з кардіа-, кардіальною патологією, який заслуговує на гідне лікування.
Чи звертались до вас військові, які перебували в полоні? Тому що ми знаємо, багато наших повертається.
Да? Да? Да. Я не буду говорити, з якими саме ми бригадами співпрацюємо, але да, да, да.
На жаль, спостерігається така сумна тенденція, багато хто повертається, і є сумні випадки там місяць, тиждень, хтось довше, рік, і помирають саме від серцевої недостатності люди, які перенесли полон.
Серцевої недостатності чи з інфаркту міокарда? Від чого? Серцева недостатність – це трошки,
Тут, тут уже різні, мабуть, у всіх випадки.
ну, мож, мож, можливо, так і є, але не, я би не ділив би військовослужбовців, звичайних пацієнтів, цивільних, людей похилого віку. Всім потрібна однаково доступна, якісна медицина. Це такий тезис, ну, якого я притримуюсь.